Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Мілевського FIFA 13, за Артема Мілевського, звичайно ж. В сьогоднішньому матчі, в сьогоднішній серії, що ж це за початок такий? В сьогоднішній серії у нас буде гра зі Сталлю та Кремтеплицею. Давайте вже перейдемо одразу до матчів. Так, Кондратюк незадоволений кількістю ігрового часу. Ну, ми нічого не можемо зробити, Кондратюк, вибач. Це все вирішує наш тренер. О, дивіться! Поспішаю повідомити вам, що Андрій Федоренко вже повертається. Чудово, а казали 3 місяці начебто. Не знаю, може щось накололи його чимось, що він так швидко повертається. Десна, Сталь. Стартовий склад. Білошапка у нас на воротах. Ще таки не одужав повністю. Федоренко і Мілевський в складі. Я там побачив, що хтось наздоганяє Мілевського в бомбардирах. Це не дуже гарно. Не дуже гарно. Якийсь Жигалов з Титану. 14 м'ячів забив, 15 у Мілі. Так, все. Зараз рвем Сталь, забиваємо їм 3 голи і відриваємось від Жигалова. Давайте ось так от зіграємо, знову в білій формі. Непогано вона виглядає. Будемо звикати до білої форми, бо у Динамо Київ стартова все-таки біла. Так, не натиснув. І вдома граємо. Каваців. Запам'ятаємо, що він 22 номер, щоб називати його в матчі. Десна на 5-му місці і вже відстає від другого 8 очок, хоч і грав в запасі. Ось так от. А пам'ятаєте початок? 7 матчів, 7 перемог. Всі сили віддали, я бачу, на 7 матчів, а потім вже почали плентатись. Білошапка. Вибивай. Вибиває Білошапка. Це я не пам'ятаю хто. І руки, звичайно, були у нашого гравця. Хоч його і трошки тягнули. Комарицький на Акименка. Наші відбирають м'яч. Пас, Мілевський. Розвертається. Бовтрук. Мілевський. Дуже повільно якось Мілевський обробляв м'яч.
І тепер атака Сталі, Локтіонов. Всі вже знайомі такі прізвища цих нападників, бо хто нам тільки не забивав. Хто в наші ворота тільки не забивав, тому ми вже їх і потроху і знаємо. Оканастасі, Акименко! Акименко забарився з ударом. І таким чином ми перехопили м'яч і біжимо в контратаку. Контрвипад від Десни. Да давай пас вже. Що ж це так? Мілевський. Мілевський. Удар! Краще б, мабуть, бив прямим ударом без підкрутки. Комарицький. Комарицький на Локтіонова. Чуланов виграє. Ні, це не Чуланов. Ні, Чуланов все-таки. Чуланов. І я забув як капітана нашого прізвища. Бо він для нас не авторитет. Мілевський, дивіться, як довго біжить. Обігрує, удар! Ай-яй-яй. Блокування. Скільки пробіг Мілевський. І, на жаль, заблокували його удар. Пробивай уже. Пробивай там Мілевський! Мілевський, бачили, стрибав біля Комарицького, хотів збити його з пантелику, але ж не вийшло. Він, як гальмо, не реагує ні на що. Акименко проривається, невже так, забиває, його вдвох не змогли втримати. 25-та хвилина, я не знаю, що сталося з Чернігівською Десною. Що це за гра така пішла? І вже хочеться якнайшвидше повернутися в Динамо. Бо щось гравці Десни дуже мене засмучують. А сам Мілевський також грає не на 100%. Що погано. Що найгірше. Скажу так. Луценко. Мілевський. Мілевський прибирає і удар по центру, на жаль. На жаль, по центру. Аут для нашої команди, а прибрав чудово. 20 голів в сезоні. У Артема. Це ще не враховуючи 2 голи за збірну, мабуть. Хоча, не знаю, може і враховуючи. Локтіонов.
Троцько. Сікорський. Сікорський навіс. Троцько. Сікорський. Контролюють м'яч гравці Сталі і нічого не дають зробити чернігівським футболістам. А що саме головне, чернігівські футболісти і рухатись не збираються. Якось так, ну добре, без м'яча. Ну, побігаємо, може, походимо, а не побігаємо. У мене таке враження, що я фокус переключив. Зараз після цієї атаки перевіримо. Крутиться, крутиться Мілевський. І що це за прийом? Картушов, майстер прийому. Ні, ось, все. Фокус на м'ячі. 5 хвилин. Додає арбітр. І ніяких моментів, крім удару по центру, і ще хтось бив також по центру з наших гравців, і все. Як легко у Мілевського забрав м'яч Поступаленко, я не знаю. Щось сталося. Щось таке сталося, і тут нам повезло, що не забили вдруге. Акименко, 25 хвилина, після першого тайму Сталь виграє 1-0. У нас заміна, Воронченко замість Кавацєва виходить. Ну, може, Рудий щось і зробить. Мілевський. І знову Поступаленко, мабуть. Якийсь незручний гравець для Мілевського. Кудись поділись ці фінти, цей обіграш у Артема. Не знаю навіть куди. Щось сталося. Щось сталося. Аут буде у Сталі. Сікорський. Локтіонов. Удар. Білошапка. І ще один сейв від Білошапки. Чому не Білошапка? Чому Білошапка? Не знаю. Може, він не українець? Ніяк, ніяк не може Мілевський обіграти нікого взагалі. То раніше, пам'ятаєте, він міг обіграти 10 гравців за матч, а тепер 5 від сили і те. І те ледь-ледь. Поступаленко навіс. 2-0. 2-0 Солдат. Ось так от. Солдат забиває нам гол на 57-й. Команди немає. Команди немає. Може, через те, що і сам Артем погано грає, то і команда в поганому настрої. Навіть не знаю.
І так вже п'яте місце, і ще й програти тут. Мілевський. Удар з гострого кута! Голкіпер там таки зловив, але якось він дивно летів. Буде заміна у Сталі. Троцько піде. І Карасюк виходить на поле. А, так це не кутовий навіть. Це Артем так пробив вище воріт. А я думаю, чогось так дивно летів голкіпер. Обоє падають. Пас, Мілевський. Таки дістав м'яч, але ж вже передача у нього не вийшла. Поступаленко. Карасюк. Відбирають м'яч наші гравці. Пас на Мілевського. Неточний. Навіщо цей навіс був? Атаку ставить наш тренер. 67 хвилина, 2-0. Повністю переграє на Сталь. Рахунок по грі. Те, що у нас після першого тайму було більше відсотків володіння м'ячем, це ні про що не каже, Оканастасі не влучає. Луценко. Луценко піде на заміну. Хто замість нього? Ну, давайте. Показуйте вже. Кобець. Кобець — це те прізвище, яке майже символізує наше зараз становище. Повний кобець, я вам скажу. Мілевський. Мілевський вже починає зі своєї половини поля атакувати. Бовтрук не може витягнути навіть ногу, щоб прийняти м'яч. Все не так. Все не так, і це вже не перша серія так. Якось треба виправляти, але ж як їм вправиш мозок, якщо він комп'ютер? 10 гравців нашої команди комп'ютер, і як вплинути на них? Я, чесно кажучи, не знаю. Ну виграйте ви головою, давайте, ну хоч щось зробіть. Поступаленко. Локтіонов. Його тягнуть, але він все одно йде до мети, він все одно пробиває. Жорсткіше приймайте. Чепурненко замість Малюка, це третя наша заміна.
І нічого, ніяких результатів від замін взагалі. Мілевський. І одразу, бачите, залишив свого гравця п'ятий номер. Це зараз у них Карасюк, це у них виходив на заміну. І одразу залишився він, щоб на Мілевського потім нападати. Давайте спробуємо ось так от. Звичайно, блокування. Звичайно, блокування. Ще один шанс для Артема. Сюди. Пробиває! 2-1. 89-та хвилина. Мілевський свою справу робить. А не роблять свою справу інші гравці. З лівої пробив. Класний удар. Класний. 89-та хвилина, не вистачить часу. Давайте, попресингуйте, попресингуйте трошки. Ока Анастасі. Поступаленко. Карасюк. Міщенко. Відбирають м'яч. І навіщо ти вибиваєш? Він же не добіжить. Не добіжить. От зараз пас. Ну дай один в один вийти з захисником. Не дає, і таким чином Десна поступається 1-2. Вже в який раз підряд і порахувати важко. Мілевський забиває. Мілевський забиває. Це хоч радує. На цьому матч закінчено 1-2. Десна поступається. Наступний матч Кримтеплиця. Якщо ми і у Кримтеплиці програємо, це взагалі буде. 9 очок. 9 очок. Тепер відрив. Мілевський потрапляє в кращу команду тижня. Це добре. Потрапляємо в стартовий склад. Представники Китаю чи В'єтнаму грають в Кримтеплиці. Давайте вже в синій формі зіграємо. Дитятєв. Травмований у Кримтеплиці. Добре, що його не буде на полі, бо кожен раз сказати Дитятєв було б важкувато. Так, дивимось ситуацію, а ситуація катастрофічна. 9 очок від другого місця, 11 від першого. Як різко все змінюється. Хоча чому різко? 3 чи 4 матчі вже не виграє Десна. Звичайно, такий можна було чекати результат. Віддайте вже передачу, да скільки ви можете пасуватись. Удар від Мілевського! Рикошет був? Ні, не було. О, так це цей в'єтнамець, дивіться, чи китаєць. От він вже бігає біля нашого Мілевського. Ось він, дивіться. Привіт. Хай.
Мілевський. В'єтнамець на нас. А давайте звідси. Звичайно, порушення. Звичайно, порушення. Давайте вибіжимо на ударну позицію. Та дай пас, пас! Добре. Артем. Майстер штрафних ударів. Удар. Ще років 10 і може як Пірло буде пробивати. Базилевич. Базилевич вибиває. Чуланов в боротьбі програє. Самойленко. Палагнюк. Тут поки прочитаю. Палагнюк, ну. Дивно. Та скільки можеш ти бути з м'ячем? Я не хочу ще раз називати твоє прізвище. Самойленко. Дні хто? Дні... Стрюк чи Дні... Ну, щось таке. 16 голів найкращий у лізі. Наш Мілевський. Та знову він. Палагнюк. Він тягне на себе всю ковдру. Симончук. Солнцев. Крута команда. <laughs> Тут нічого не скажеш. Так, головою будемо грати. Цої. Це, мабуть, цей китаєць? Цої. Ну, прізвище на китайське не схоже, мабуть, все-таки в'єтнамець. Так, що це за передача була? Мілевський. Пас. О, оце вже непогано. Ну, тут уже Мілевський. Севастополь забив нафтовику. Власюк. Солнцев. Палагнюк. Да віддай ти пас! На когось хоча б. Подивіться, він бігає тупо з м'ячем і все. От. Зірка Ютубу, дивіться, Палагнюк. Тепер ви всі будете знати Палагнюка, бо він бігає півгодини з м'ячем. Я зараз трошки зірвуся і йому поламаю ноги. Виграй, виграй, давай, Чепурненко. Сої. Власюк. Команда любить потримати м'яч. Кремтеплиця. Може, їм на тренуваннях не дають м'яча. Вони там вперше його побачили і хочуть його просто потримати. Особливо у цьому Палагнюку. Цої буде навішувати з кутового. І все, побігли. На! Ні. Не зміг підібрати.
Я помовчу півгодини. Нарешті відібрали у нього м'яч. Давай, пас! Зараз розберемося з Чепурненком. Пасуй! Паснув. Так. Мілевський. Цої. Цої. Ох, Цої такий швидкий. Ну, ясно. Та... Ай-яй-яй. На жаль. Аут. Мілевський. Ух, невдалий фінт. А Картушов міг таки трошки попресингувати і, може, встиг відібрати м'яч. Солнцев. Дні. Знову дні, я не встигаю його прочитати. Якраз він швидко розлучається з м'ячем. Лисі в підкаті забирають м'яч у Артема. Давай, Білошапка. Брил на... Не знаю на кого, не бачу номеру. Пас! Ось туди! Навіс, давай! Так, навіс можеш нормально зробити. Краще б не віддавав. Симончук. Симончук. Самойленко. Ось, оце вже погано. О, зараз ми якраз нормально цього дні прочитаємо. Дністрян забиває нам на 45-й хвилині. Що ви за голови беретесь? Якщо ви дні граєте як дно, то що можна сказати про вас? Ну як так можна пропускати на 45-й хвилині? Віддай пас, дай я зараз покажу диванні техніки. Ну от я ж казав, дуже багато народу. Ну, може, Мілевський і заб'є на 90-й хвилині, але ж там буде вже пізно. Другий тайм розпочинається. В черговий раз поступається Десна після першого тайму. І як вправити ноги своїм гравцям, важко сказати. Там уже п'ятою грає Цої. Цої знов з м'ячем. Дністрян, автор забитого голу. Ну все, Жук, давай. Чепурненко. Ось такий пас від Артема. Ну і я що тобі, Волкот?
Як міг добігти Артем своєю швидкістю в 15 балів зі 100? Як він міг добігти до такої передачі? Так, Цой. Цой, дивіться, він і головою гарно грає. Може нам купити в Динамо Київ, у нас буде класний гравець Цой. Дністрян. Солнцев. Був би українцем, був би Сонцев. А так Солнцев. Значить, росіянин. Цой. Давай, давай. Атакуємо, побіг. Та я тобі не дам пас. Сам побіжу. Не дам. Прийдеться дати пас. Затримав цей лисий, він мене трошки запарив. І от зараз... Ай, ну... А. Там теж якась жердина бігла і все одно обігнала Мілевського. Зрив пальця. Давайте назвемо це зривом пальця, який сам натиснув на клавішу удару. Хоч би сили додав. Пас. Каваців. А де Кобець? Кобець тут виходив чи в тому матчі? В тому матчі, мабуть. 70-та хвилина. Ви пам'ятаєте моменти біля воріт Кримтеплиці? Всі так подумали і не знайшли жодного моменту. Так, команда любить потримати м'яч, не дає нам розігрувати, але ж, ну це ж Кримтеплиця, ну. Вона ще існує? У мене таке питання. Просто багато клубів, які якось завершили своє існування. Та цей лисий, поламайте його! Не можу обійти і все. Шостий номер отой. Чому ти стрибаєш? Чому ти стрибнув? У тебе ж краща позиція була. Ось перший наш момент у Луценка. Ех, Луценко. Романенко замість Власюка у них і Воронченко замість Чепурненко у нас. Знову Рудий виходить. Але останнім часом щось Воронченко взагалі погано грає. Жук програє головою. Чуланов. У нас теж є свій лисий. Мілевський. Нарешті він обіграв. Біжи давай, я ж на тебе пас дам. Нам бачення поля дали +1. Що сталося? Показали Мілевського, а він там не при чому.
Воронченко. Мілевський. Немає сил у Мілевського бігти самому. Ну що ж це? Ну все, ми вже налаштувались. Підлаштувались під гру нашої команди. І граємо так само. Дві поразки в серії. Чудово. Чудовий результат, прекрасний. Один гол від Артема Мілевського. Так, це так, давайте ще один цвях. Забили. Романенко, який вийшов на заміну, на 90-й забиває. Ох, як хочеться вже звалити з Десни. Ви не уявляєте. Все. Ми навіть через вболівальників не почули свистка. 45-та, 90. Був би третій тайм, було б на там який, на 135. Ох, команда, команда. Одного гравця. Вдалий дриблінг. Один. Ганьба. Ганьба. Добре, що тут немає другої ліги, я вам скажу. Бо з такою грою Десна і опуститься взагалі там в зону виліту. Каваців. О, бачили? У Каваціва чи до Каваціва криза довіри. Ух, як все у нього серйозно там. В наступній серії буде ФК Зірка та кубковий матч з Волині. Ну все, надія тільки на Ukrainian Cup. А тут, не знаю, що з чемпіонатом. Можна на нього потроху забивати, я бачу, з такою грою. Якщо вам сподобався гол Артема Мілевського, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте, і побачимось вже в наступних відео. На все добре.